Це теж друзі з Угорщини передали, от остання посилка, п'ять штук тепловізорів таких. Вартість одного сімдесят вісім тисяч гривень. Вартість дрона Мавіка третього в Україні сто тридцять вісім тисяч гривень. Це от позавчора чи позапозавчора прийшло нам. І от зараз перша частина вже уїде на підрозділ «Кракен».
Дякуємо благодійному фонду «Добрі справи Закарпаття» за постійну опіку, піклування та допомогу нашому підрозділу. Зокрема, останні наші няшки – це наш крутий, реально дуже крутий тепловізійний бінокль. На два з лишнім кілометри видно. І дуже крутяцький дальномір. Перевірили, працює просто супер. Дякую. Дякую.
Олександр Ляхін, я власник бренду «Закарпатський пряник» і співзасновник і директор фонду «Добрі справи Закарпаття». В даний момент фактично основна його функція – це забезпечення військових потрібними речами. До війни нами було засновано і організовано три або чотири рази, я вже не пам'ятаю, фестиваль, якому згодом дали назву «Найдобріший фестиваль Закарпаття». Це був Закарпатський фестиваль пряників. Тобто всі вони були виключно благодійними, ніхто на тому не заробляв. Це мета фестивалю була популяризація продукції, але кошти з фестивалю, да, з учасників, кожен вносив певну суму, і всі ці кошти передавались на лікування важкохворих дітей. З моменту повномасштабного вторгнення ми переключили всі свої сили на підтримку Збройних сил України. Тобто, ну, але, як я вже і казав, намагаємось десь і все-таки виділити якусь фінансову допомогу, знову ж таки, хворим діткам. В перші дні, в перші два місяці, якщо я не помиляюсь, коли ще батальйон був, базувався у нас в області, от, то це фактично ну, кожен другий день ми були там. Це починалось від, ну, якихось там солодощів, якихось продуктів харчування, навіть сантехніки, тому що там, де почали базуватися батальйони, не було умов проживання для хлопців. От. А і перше це теж була амуніція, це бронежилети, каски, плити, плитоноски і так далі. От такі посилки були перші. От. А зараз це вже дрони, антидронні системи, ну, часом і та сама амуніція, тепловізори, додаткові батареї для тих же мавіків, це тепловізійні біноклі, це монокуляри, це прибори нічного бачення. Ну, тобто більш така вже дорога техніка, скажімо так. Від Угорщини до Північної Ірландії. Ну, це і Канада, і Британія, і Словаччина, і ну, багато, багато різних країн допомагають. Люди десь, е, скажуть, видохли. Якщо брати локальний рівень, то ну, так, звичайно, складніше вже стало. Від волонтерства ти ж гроші не, від, не отримуєш, тому мусиш забезпечувати родину, бізнес і так далі. Тому поєднувати дуже, дуже складно. Це великий часовий ресурс. Зараз десь, знову ж таки, з відновленням роботи перевізників, воно трохи десь розв'язало руки. А так, коли це були постійні поїздки особисті, то фактично тиждень до поїздки це підготовка, він випадає.
Мгм.
І ще потім чотири дня на дорогу, і ще тиждень розгрібати все те, що сталося за цих там десять днів. От. Ну, але мусить.